Рідківці.
Я вас слухаю.
Де забери свою жалобу, не займайся ерундою, пожалуйста. Я тобі кажу так, як воно є. Не займайся ерундою.
А чому я повинен забрати свою скаргу, якщо ви...
Ну а за... От що, чим ми тебе так дуже обідали, ану скажи. Ну скажи, отак чесно, откровенно.
Пане інспектор, ви гадаєте, ви гадаєте, що ви правильно поступили?
Чи, чи, скажи, чим ми тебе обідали, ану скажи. Ну скажи, да.
Ви чи мене обідали?
Ну чим? Ну, що у нас такого було, що ти звернувся і написав щось там таке непонятне і так далі. Ну що?
Пане інспектор, зараз ви мене зупинили для того, щоб спитати про, про скаргу?
Ні, я навіть не звернув увагу, що це ця сама машина. Я вже тут тебе впізнав, коли ти камеру показав.
Так.
Ну, я думаю, що це все лише.
А чому ви думаєте лишнє? Ви, а ви гадаєте, що ви мали право заходити до мене в машину?
Я до вас в машину не заходжу.
Ну, а ви ж двері відчинили, мене все було заснято.
Ні. Ну скажи мені, тобі скучно?
Мені не скучно, я працюю, я їду, ви, ви ж ви стоїте на дорозі не для того, щоб мене...
А ти кажеш, я працюю, ну а ми що робимо? Віддихаємо. Тоже працюємо.
Ну, в той, в той момент ви хотіли просто знайти якогось потерпілого, не знаю, для чого ви мене зупиняли.
Їдь, забери ту скаргу. Хорошо?
Ну, я вам нічого не обіцяю, пане інспектор.
А?
Повинен, е, ви, як і Даі, повинні дати, дати.
Рідківські, рідківські нормальні хлопці.
Я не кажу...
Я думаю, що не треба ерундою займатися. Ти їдеш кожен день на машині, щасливої дороги тобі. Заїдь зараз туди до того підполковника, забери.
Ви, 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 мене, ви мене образили в той день, ви мене образили.
Чим? Ну чим ми тебе образили? Ну скажи. От скажи, чим? Можеш пояснити, чим ми тебе образили?
Чим?
Ну чим? Ну що, післали тебе десь подальше, чи ще щось, ну чим тебе?
Пане інспектор. Ну, в, ска- в скарзі все сказано. Ви почали звертатися на мене на ти, нахабно себе почали вести, відчинили двері.
Ну як це нахабно?
Ну як?
Ну як це нахабно?
Так, так як це було?
А ти рахуєш, що ти нахабно себе вів, що ти документа не пред'являєш? Ну як?
Так ви мене без причини зупинили.
Ну як це так зараз? Ну як це без причини? Ну як ви думаєте, що ми стоїмо і без причини?
Навіщо я вам буду показувати? Якщо буде причина, якщо, якщо буде причина, я вам покажу документи, відкрию все, що потрібно. Але, але...
Ану ходи, ану, ану ходи, вийди з машини на мене.
Ні, пане інспектор, я, я зараз запізнююсь, я запізнююсь на роботу.
От чекай, я тобі зараз принесу книжку.
Ви мене, ви мене затримуєте, я вам нічого не обіцяю.
Уїдеш, забереш ти чи не забереш?
Повинен да, буде відповідь.
Давай їдь, забирай. Хорошо?
Я нічого не обіцяю, пане інспектор.
<laughs> Давай, удачі.
Щасливо.